двісті шістнадцять тисяч житомирян зможуть проголосувати двадцять п'ятого травня за нового президента України. Сьогодні у Житомирі, з даними окружної виборчої комісії номер шістдесят три, працюватиме сто чотирнадцять виборчих дільниць. Але можливість ще не означає бажання. З даними комітету виборців, не підуть голосувати близько тридцяти відсотків українців. Серед них і мешканці нашого міста. Тому сьогодні ми вийшли на вулиці Житомира, щоб дізнатись можливі причини такого рішення. Але перш за все запитаємо житомирян, чи підуть вони на вибори.
А я не вижу там новых людей, которые э, уже не были во власти и которые что-то до этого могли сделать. Или вы видите? Подскажите.
Тобто, на вашу думку, сенсу голосувати немає?
А мы уже двадцать с лишним лет голосуем. Значит, и получилось что? Ну, вы видите, что получилось. Значит, Украина уменьшается, население уменьшается. Кроме Крыма, до этого шесть миллионов потеряли.
Це наше, ну, право гражданське, обов'язково. Це наш, мабуть, останній шанс. І ми, громадяни, ми мусимо піти.
Звичайно, звичайно, обов'язково. Мене серце більше болить за Україну. Я не байдуже була на Майдані цих три місяці.
Ну, з кандидатом ще не определився, але йти на вибори однозначно потрібно.
Для тих людей, які не хочуть йти на вибори, можете щось сказати?
Е, якщо не хочете йти на вибори, то так і далі будете жити в тому, чому ви живете. Ходіть на вибори, щоб ваш голос ніхто не вкрав, не забрав. Хай буде, все рівно потрібно когось вибирати. Не може бути так, щоб не було президента.
Ну, будуть дурні, як не підуть. А хто, чого ж це не піти не голосувати?
Ну, я считаю, что надо голосовать, потому что сейчас такая ситуация в стране, что надо, чтобы наконец-то люди определились, потому что одни вправо, вторые влево. Некоторые вообще сидят, молчат, не знают, что делать.
Ось на вашу думку, з яких причин люди не можуть не піти голосувати?
Но я не знаю, за каких причин. Но для каждого это, наверное, понятие своеобразное, скажем так. У каждого свои приоритеты. Некоторые просто уже устали от этого всего, поэтому и не хотят.
Не тільки я піду, сім'я моя піде, мати піде, сусіди. Я всім кажу, що треба вибирати свого президента, так, щоб він наводив лад у нашій державі. Бо як і в сім'ї, без батька, без матері нема порядку. От. Тому я йду на президенти з піднятою головою. <laughs> І, і, і всіх закликав, закликати, закликати буду. І саме головне, щоб, щоб Путін нам цьому не перешкоджав, щоб забрав своїх, своїх там хлопчиків з, так, з нашого півдня, о, щоб ми почали розвивати свою державу, будувати свою державу, ставати заможними.